Віталій, ми зараз їдемо від білоруського кордону. Як ви сьогодні відчуваєте свою готовність, готовність війська, готовність регіону до протистояння?
Я скажу, що в порівнянні, що було в кінці лютого, перший приїзд сюди якраз, і сьогодні це в рази, якщо не в десятки. Стосується і техніки, і насичення військовими, і сформована повністю бригада ТРО, то я зараз спокійний.
Ми бачили щойно певну техніку, багато техніки, яку надали союзники України. Як ефективно ви бачите її використання? Я бачу, що хлопці дуже швидко навчаються.
Постійно тут присутні інструктори. Інструктори закордонні, наші. Більшість хлопців, які служать в ТРО, наприклад, це люди з військовим досвідом, з бойовим досвідом. І всі інструктори, які приїжджають, відзначають надзвичайну таку адаптивність. Ми не те, що швидко освоїмо нові види озброєння, а ми їх ще й модернізуємо. Ви сьогодні бачили, як проста креативність хлопців дає результат. І у нас сьогодні станкові кулемети на автомобілях, артилерія, яка наземного базування на автомобілях, тобто і це робочі зразки.
Військові з досвідом, військові без досвіду. Як взагалі відбувається ця співпраця, як вам вдається налагоджувати цю якісну роботу? Я бачила, ви навіть там спеціально забезпечуєте там якісь такі побутові речі для військових, які важливі.
Ну, мабуть, перше, чим ми відрізняємося взагалі Україна від Росії, це дбанням про нашого солдата, про військовослужбовця. Наприклад, ви бачили сьогодні там банно-прачечні такі комплекси мобільні. Це те, що має бути в кожному військовому організмі. Це комфорт перебування. Кожну армію відрізняє від інших дві речі – це вмотивованість і бойовий досвід. У нашої армії є величезна мотивованість і бойовий досвід. Я би ще додав підтримка населення. От те, що хлопці, які сьогодні служать у нас в області, говорять, такої підтримки населення, починаючи від просто ставлення, навіть не запитують, що потрібно, привозять якусь допомогу, там дрова, на якісь опалювальні речі і передають. Це дуже мотивує хлопців.
Як ви сьогодні оцінюєте ризики, зокрема тут, в регіоні, це ризик з боку Білорусі?
Ризик присутній, точно не потрібно розслаблятись. Але коли тобі щодня через інформаційні ресурси говорять напад з боку Білорусі, напад з боку Білорусі, ти просто вже не реагуєш на ці вкиди, ти просто готуєшся. Наша задача однозначно зробити обороноздатність області і країни в рази сильнішою. Це вдається. От по насиченню зброєю, одиницями цієї зброї, видами, по ротаціях військових, по присутності всіх складових, тому що оборона – це ж не тільки Називаємо так, піхота, це інші підрозділи, які дуже важливі в взаємодії. І хлопці проходять злагодження. Оце злагодження – це термін, який не всі розуміють, але він, мабуть, номер один. Коли кожен знає, що робити, відпрацьовані сценарії, відсутність зв'язку, які команди, паролі, шифрограми, тобто все це присутньо. В нас в області побудована взаємодія, ми чітко розуміємо пріоритети. Військова адміністрація, вона відповідає за таку військово-цивільну співпрацю. Пріоритет оборони – це військові. І я, наприклад, розумію, що на мене одягати костюм полководця – це неправильно. Моя задача – допомогти професійним військовим, щоб в них був побут, щоб у них було все забезпечено, і вони відчували, що реакція на їхні прохання і потреби миттєва. Це те, що в нас сьогодні.
Наскільки важливою сьогодні є допомога Заходу, фінансова і мілітарна, тобто і наскільки ви сьогодні тут, на місці, її відчуваєте?
Хочу згадати фразу «Битви виграють полководці, а війни – економіки». Ми розуміємо, що без підтримки Заходу сьогодні економічно було б дуже складно, тому що удари по енергетичній структурі, удари взагалі по життю українців дають негативний ефект. І коли ти маєш таку підтримку і розуміння світу, то і оборона здійснюється набагато так оптимістичніше. Тому відчутна, потрібна і мегаважлива, я би назвав так.
Ми зараз їдемо на ці, це була одна з головних магістралей, я так розумію, між Білоруссю і Україною. Як взагалі сьогодні, як безпечно взагалі їхати по цій дорозі? І ми говорили про захист України, як тут це все виглядає?
Я скажу, по дорозі їхати безпечно, небезпечно з'їжджати з дороги.
Угу.
Тому дуже важливо це пам'ятати.
Ви, коли ми були там на пункті перепуску, ви розповідали про те, що сама природа допомагає сьогодні Україні в захисті своїх територій.
Північ області – це в більшості непрохідна територія. У нас є всього 4 автодороги, по яким можна з Білорусі заїхати сюди. 92 кілометри болото. І це болото цілорічні. Фактично лісистість. 40% території області в лісах. От уявіть, що, наприклад, на вузькій дорозі серед двох лісів йде колона. Ну, які шанси в неї пройти далі? Мінімальні. Це гарантія від ЗСУ. Тому це потрібно розуміти. Природний ландшафт дуже важливий. Це не Херсонські степи, наприклад. Це інша територія. І тут болота, ліси, ну, допомагають реально. А річки – це взагалі, крім річок, на яких є мости, дуже багато іригаційних каналів. Тільки на півночі тут 556 кілометрів іригаційних каналів. Тобто це колишня радянська система іригації, коли осушували болото. Сьогодні вона працює на захист також краю, тому що через них не так просто пройти.